Возлюблені у Христі отці, браття і сестри, щиро дякуємо всім вам за спільну молитву. Радіємо сьогодні, що Господь сподобив нас євхаристичного єднання, сподобив нас прославити Пресвяту Діву Богородицю, адже саме тут, на цьому місці, 130 років тому явилася чудотворна ікона Вілійська Знамення, ікона Богородиці, яка через посередництвом якої Пресвята Діва Богородиця неодноразово відкликалася на молитви багатьох християн православних, які приходили просити предстательства у Матері роду людського. Нехай милосердний Господь дарує все необхідне для нас і для нашого спасіння. В сьогоднішній день я щиро дякую настоятелю отцю Олександру за пастирське служіння, за те, що він до свого служіння підходить творчо, тому що ми, кожен із нас, у своєму призначенні є творцем. І за свідченням священників, отець Олександр, ви дали нове дихання навіть цьому храму, дали нове дихання духовності цього села, краю. Я дуже дякую за ваші труди. Нехай ніколи не знає ні руки ваші, ні ваші ідеї, ніколи хай не знають втоми. Але щоб ідеї ненадовго залишалися ідеями, а завжди приходили у реальність. Я щиро дякую отцям благочинним, які прибули на богослужіння, всім отцям, які тут є, які спільно возносили молитву за нас усіх. І дякую вам, дорогі браття і сестри, всі нашому хору Воскресіння за прекрасно проведену літургію, тому що без хору і літургія зовсім інакше сприймається. Я дякую вам усім, дорогі браття і сестри, за те, що ви прибули на свято. І зараз на завершення нашого богослужіння, нашого святкового дня, ми повернемося до храму хресним ходом, і там кожен, хто хоче помолитися, ще раз приклонитися до чудотворної ікони, матимуть на це змогу. З праздником!
Спасибо.